Сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор». дев'яносто вісім еф ем.
Російська Федерація постійно використовує різні засоби в різних сферах для пропаганди. Так само і на сьогодні, коли вже майже півтора року іде повномасштабна війна України з Росією, вони так само використовують цю пропаганду, причому не лише на своїй території для своїх громадян, а так само намагаються впливати і на громадян інших країн. Сьогодні будемо говорити про те, як громадянське суспільство впливає на те, щоб таку пропаганду знищити, щоб якось запобігти її. Говоримо ми сьогодні про такий проєкт «Stop Mapaganda». Знайомтеся, у нас зараз на зв'язку засновник громадської ініціативи «Stop Mapaganda. Інформаційна деокупація України» Микола Голубей. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
І для початку, от я трохи просто окреслив ситуацію. Насправді ми будемо говорити сьогодні якраз більше про такий географічний вплив приватних організацій, на які мають вплив Росія, Російська Федерація. І пропоную взагалі розпочати з самої проблематики. В чому виникла проблема, чому в країнах, особливо Європи, виникають такі і підручники, і мапи із зображенням, в першу чергу, як Крима, який чомусь на цих картах, на цих мапах не є частиною України, або з різними позначками. І так само і території Луганської, Донецької області, а також інші території Південної України, які тимчасово перебувають в окупації з минулого року.
Дякую за те, що запросили <clears throat> мене на ефір. Вітаю студію, вітаю, шановні слухачі і ті, хто будуть, я так розумію, в YouTube бачити відео. Я хотів би перш за все пояснити трохи термін «мапаганда». Він складається з двох слів «меп», тобто карта, і пропаганда. Мапаганда – це окремий тип російської пропаганди, окремий тип російської інформаційної агресії до, ну, проти України, який полягає в тому, щоб деформувати зображення нашої країни в різній освітній продукції. Тобто, згідно норм міжнародного права, Україна існує, єдине коректне зображення території України – це Україна в кордонах дев'яносто першого року. І це зображення, я думаю, кожен дорослий українець містить в серці як частину своєї національної ідентичності. І ну, Російська Федерація на вищому державному, політичному, економічному, військовому рівні реалізує про, мапаганду для того, щоб посіяти зерна ідеї російських наративів в споживачах європейських країн. Тобто в Російській Федерації існує, діє Русское географічне общество, дуже гарна назва, але там, де є Російська Федерація, зазвичай навіть гарні речі спотворюються. Ось, Русское географічне общество до дві тисячі дев'ятого року було бідною організацією, нікому не потрібною. А всі ми знаємо, що в дві тисячі восьмому році Російська Федерація вступила, так можна сказати, на шлях агресії проти сусідніх країн і розв'язала війну в Грузії. І ось е, після цього е, під свій патронат цю організацію взяв Путін, і директором цієї організації став міністр оборони Російської Федерації Шойгу. І зараз це одна з найпотужніших організацій по людям, які в неї входять. Тобто вище керівництво цієї організації входять там Лаврови, Пєскови, Грефи, Дерипаски, Усманови, ото кого ви тільки згадаєте, вони всі там. Плюс потужна медійна складова з усіх російських пропагандистських медіа. Але ця організація має дуже щільні зв'язки з професійними географічними спілками Німеччини, Франції, Італії, США і так далі. І одна з компаній, які мають такі щільні зв'язки з ер ге о, Руським географічним обществом, є National Geographic. Ось я окремо дослідив цю компанію, і це, я думаю, що для багатьох буде е, здивування дізнатися, що National Geographic, по суті, є пропагандистським рупором Кремля. Е, вони з дві тисячі одинадцятого року поширюють свої е, продукції в статтях ідеї розчленування України, ідеї того, що Крим завжди був російським, ідеї того, що, по суті, Крим тільки случайно, випадково став частиною України, і в National Geographic одна з перших організацій міжнародних, яка визнала анексію Криму. Тобто шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року відбувся псевдореферендум незаконний в Криму, сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року офіційні результати були оприлюднені, і вже вісімнадцятого березня National Geographic заявив, що в своїй продукції він буде зображати Крим не Україною. І е, крім National Geographic, е, в, ну, в ринок європейських країн Німеччини, Австрії, Швейцарії, Великобританії, США, е, просто наповнив продукція. Ось там шкільні підручники, е, е, атласи для автомобілістів, Брошури туристичні, ось, продукція для дітей, Atlas National Geographic. Да? І усі ці продукції в, в різній формі Україну зображують не частиною, ой, Крим та інші тимчасово окуповані території зображують або частиною Російської Федерації, або якоюсь спірною територією. А National Geographic, наприклад, просуває ідею, що Крим є частиною Російської Федерації, а далі дуже уважно вдумайтесь, на яку претендує Україна. Тобто National Geographic поширює ідею, що Україна як агресор претендує на Крим. І крім того, крім такої ось картографічної пропаганди, ось Російська Федерація реалізує пропаганду через історію. Більшість людей, які слідкують за політикою, вони чули, що Путін такий ярий фанат історії, постійно тулить якусь маячню про якісь історичні факти, і він постійно е, просуває ідею, що України ніколи не було. Так ось, ось атлас, е, історичний атлас дві тисячі двадцять третього року видання, компанія Д К. Це дуже відомий бренд міжнародний. І ви чули таку штуку, що в Росії вже видалили не Київська Русь, а просто Русь?
Так, так, була якраз ситуація. До речі, хочу зараз от уточнити, от бачу ваше...
А я зараз думку, думку, да.
А, так, закінчіть, так.
Так, так ось, нов, нова ідея якусь впроваджують через нові підручники, що була не Київська Русь, а Київська Росія. Ви коли-небудь чули про Київську Росію? Я ні. А, або вони використовують термін просто е, Росія. Вікінги в дев'ятсот сімдесятому році приїхали не в Київську Русь, а в Росію. Хазари воювали не з Київською Руссю, ой, Руссю, а з Росією. Так? І коли споживачі європейські послухали маячню, наприклад, Путіна, да, і вирішили, а давайте подивимось в атлас історії. І там дійсно немає вже нічого про Україну, там є якась Київська Росія. І оце велика проблема, яку я намагаюся активно вирішувати і до цього ну, увагу громадськості привертати. Буду вдячний за ваше питання.
От, от. Так, якраз от зараз дивлюся, от дивився ваші дослідження, те, що ви зібрали взагалі з різних країн Європи. І от якраз про Київську Росію, я бачу, якраз тут певна цитата є, вісімсот вісімдесятий рік, і вони пишуть «Київська Росія» англійською. І так само, от, наприклад, дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, як Росія е, знищила хазарські, е, хазяйсь, Хазарське царство. І так само дев'ятсот вісімдесятий рік, коли Володимир Великий, якого ми знаємо як київський князь, то тут вони зазначають, що це князь Київської Росії. Тут якраз така гра слів, не Русь, а Раша. Якраз от англійською йде.
Да.
Але тут насправді хочу ще наголосити, що ми бачили на деокупованих територіях, коли Збройні Сили України вже заходили, звільняли наші території, знаходили дуже багато підручників, які от можна назвати свіжі підручники для шкіл, які вже завезли росіяни для навчання в школах, і там дуже була переписана як історія, так само ми бачили, як там була переписана навіть вже така історичний момент для них. Ну, вони в підручниках написали вже перемогу е, над Україною е, от, е, в цій війні, яка зараз відбувається, і багато всього.
Мгм.
Але насправді хочу вас е, запитати, ну невже всі е, отак карти, всі мапи в Європі так друкуються? Я маю на увазі на прикладі, от давайте якщо з позитивного, те, що я бачив у вас, наприклад, Google Map, вони показують Крим українським для українського користувача, але російським для російського користувача, але, наприклад, Apple Map, то вони для всіх.
Ні, подождите, а в Європі, подождите, в Європі Google Maps зображує Крим як спірну територію.
Так.
Тому я б не сприймав Google Maps як щось позитивне.
А Apple Map, якщо про них говорити?
Apple, Apple Maps зазначає е, цілісність України не в залежності від того, де ви робите запит. Тобто у мене був епізод, я був у Празі, і на моєму телефоні, у мене однаковий телефон з дружиною, iPhone, і на моєму iPhone Google Maps показував Крим як спірну територію, а на iPhone моєї дружини як частину України. Одна з стратегій російської пропаганди, я думаю, всі знають, не все так однозначно. Ця стратегія полягає в тому, що ось є якийсь факт, а Україна в кордонах дев'яносто першого року – це факт. Це міжнародно визнаний факт, є міжнародне законодавство, є позиція ООН, є позиція Євросоюзу і так далі. І навколо цього факту створюються різні інтерпретації. Там Крим – спірна територія, Крим і Донбас – спірна територія, там Крим – частина Росії, Крим – частина Росії, на яку претендує Україна. В новій, в новій продукції дві тисячі двадцять третього року вже зображуються результати фейкового осіннього референдуму. Тобто не по території окупованої, да, по всій Україні таке пунктиром, а в межах кордонах області. Наприклад, я з Запоріжжя, мої батьки зараз живуть в Запоріжжі. Запоріжжя жодного дня не було в окупації, але вже зображення подаються, що Запоріжжя – це якась там спірна територія.
І я б хотів би, щоб глядачі трошки, глядачі і слухачі трошки поміркували на тему того, що кожне зображення є носієм інформації. Тобто, якщо ви побачите яблуко, малюнок, то це там яблуко, а побачите надкушене яблуко, то це вже Apple. Да? Тобто, якщо ви побачите чотири кільця, там, то це така сразу Audi, да? А п'ять кілець, то це там між Олімпійські ігри. Тобто кожне зображення має інформацію. І коли в Європі споживачі сприймають Україну не в кордонах дев'яносто першого року, а в різних інтерпретаціях, причому я маю зазначити, що всі інші країни зображуються коректно. Наприклад, та ж сама Молдова і та ж сама Грузія, вони теж жертви російської окупації. Молдова з дев'яносто першого року, а Грузія з дві тисячі восьмого. І чомусь Молдова і Грузія зображуються майже завжди в кордонах офіційних, а Крим і інші тимчасово окуповані території до дев'яноста відсотків продукції. Просто вдумайтесь, у середньостатистичного споживача в Німеччині, Австрії, Швейцарії, я кажу німецькомовний регіон, майже немає шансів побачити Україну в кордонах дев'яносто першого року.
А от щодо Грузії, до речі, хотів уточнити, бачу у вас один приклад. Грузія визначена там кордоном, але вона дуже збігається кольором з Росією. От був у вас такий один приклад.
Так, ну, да, да, це, ну, це один приклад. Я, я думаю, що до війни в Криму Грузія була фокусом мапаганди. І так, глядачі, які там зайдуть в мій телеграм-канал «Stop Mapaganda» або на мою сторінку в Фейсбуці Микола Голубей, ви можете побачити багато прикладів. І дійсно на одному з зображень можна знайти... Ну, дивіться, як створюються мапи? Один з принципів, що кордон, ну, держави поряд, вони контрастно зображуються, там синій, зелений, так, жовтий, там, червоний. Ну, тобто, щоб чітко було контраст. А приклад, який ось Ярослав наводить, що Росія зображена жовтою, а Грузія там темно-жовтою. І умовно глядач тільки з лупою може роздивитися, що там існує Грузія. Ось, тому це Україна не одна жертва цього. І причому, е, яка шкода, ось зараз більшість людей фокусується на темі дрони, танки, зброя і так далі. Це дуже важливо. І е, хочу вас спитати, ви згодні зі мною, що рівень, кількість зброї, які нам надають країни, залежить від кількості підтримки населення в цій країні, цій ідеї?
От якраз ви, до речі, якраз е, наперед трохи пішли від мого запитання, тому що я насправді хотів і запитати, що нам до того, як у інших країнах буде позначено е, кордони України.
А.
І от ви якраз почали говорити з приводу допомоги інших країн, що, власне, є і відповіддю на моє запитання.
Ну, дивіться, я трошки дивився Прибалтику. В Прибалтиці Польща, ой, е, Литва, Латвія, Естонія, там рівень підтримки України дев'яносто два відсотки населення. І вони нам останні гаубиці віддають. А Німеччина, Австрія, Швейцарія – це три країни, які могли б допомагати сильно більше і швидше. Але дослідження, які опитування е, проводились, що десь тридцять-сорок відсотків населення цих країн були проти цієї ідеї. І зазвичай інтерпретація така, <clears throat> що це якийсь там абстрактний російський вплив. Да? Але абстрактний російський вплив не можна порахувати, по-, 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 потримати. А ось продукція освітня, її можна порахувати і можна визначити, як вона впливає на населення. Наприклад, як ви думаєте, що буде думати людина, яка в школі навчалась по підручникам, де Крим якась там спірна територія? Цій людині батько подарував атлас National Geographic, дуже красивий, де Крим зображена частиною Російської Федерації, на яку претендує Україна. Потім людина купила собі е, туристичну продукцію, да, Україна. Тут навіть в переліку немає Криму в областей, да, про Україну. Потім вона купила собі ось атлас для водіїв дві тисячі двадцять третього року. А ДАК – це двадцять один мільйон споживачів, найпотужніша компанія, яка таку продукцію видає. І в, цій, в цьому атласі вона знаходить також Крим є частиною Російської Федерації. Для такої людини стає реальність, що Україна живе без Криму або там без там, Донбасу. І потім вона чує, що Україна каже, ми відвоюємо Крим. І ця людина, на мою думку, має такі переживання, що війська, не війська, а зброя там Німеччини, танки підуть в Російську Федерацію. І, і я думаю, що ви теж чули такі думки, да, що побоювання, що, щоб зброя НАТО не використовувалась на території Російської Федерації. Так ось, ці люди сприймають Крим і Донбас частиною Росії. Коли людина формує свій світогляд в школі, в освітній продукції, то деякі речі стають такі автоматичні. Тобто, наприклад, людина вірить, Крим – частина Р Ф. І потім, коли вона чує новини, як ви думаєте, які новини вона буде е, більш сприймати? Там, новини України чи міжнародні новини, які кажуть, що Крим – це частина України, чи російські наративи?
Ну, звісно ж, буде асоціація якраз те, що вчили в школі. Це буде згадуватись обов'язково.
Так, і тому, так, тому ось е, я, моя кінцева мета – це не тільки в тому полягає, щоб е, споживачі європейські е, сприймали Україну тільки в кордонах дев'яносто першого року, а й підвищити рівень підтримки України. Наприклад, якщо ми на п'ять-десять відсотків в Німеччині під, підвищимо рівень підтримки ідеї надання зброї, то це додаткові танки, гаубиці, снаряди. Плюс такий момент, що е, моя мета – це оприлюднення <clears throat> і висвітлення факту масової маніпуляції багаторічної Російської Федерації освітнього процесу в Європі, Великобританії та С Ш А. Тобто, я ж ще раз кажу, десь до дев'яноста відсотків продукції містять фейки. І е, коли я згадав факт, що, наприклад, С Ш А наклали перші санкції на Пригожина е, не за Ч В К «Вагнер», а за ботоферми, які маніпулювали виборцями в С Ш А, то мені стало, ну, зрозуміло, що якщо показати політикам європейським, що їх споживачами маніпулюють, обманюють, е- дезінформацію поширюють, то вони якось мають відреагувати, щоб це зупинити. Плюс такий момент, уся ця продукція, вона створюється професіоналами. Ну, тобто, навряд ли атлас історії, да, створили якісь студенти, да, там, із історичного факультету і видали там масовим тиражем. Це якісь історики, професори, люди з освітою, які чітко розуміють, що вони роблять неправильно. Оце моя, ну, така позиція, що ці люди роблять це свідомо. І ці люди свідомо колись зробили вибір, там, я не знаю, прийняти гроші або якісь інші преференції для того, щоб викрівлювати факти. І якщо вони це колись зробили, то по отмашці Російської Федерації ми можемо в якийсь момент будь-що знайти в цих підручниках. Прибалтику як історично руською землею, да? Польщу, наприклад, Г Д Р. Путін теж, да, Путін теж декілька разів про Г Д Р згадував, да, що це ж теж зона впливу Радянського Союзу.
Так само, так. Ну, я бачив на мапах навіть територія Росії, навіть Польщу було захвачено. А, але, пане, пане Миколо, у нас залишається хвилин п'ять, і якраз під кінець хочу запитати, а що, а, а які кроки можна зараз зробити для того, щоб якраз оцю всю продукцію або знищувати або якось так робити, щоб вона не виходила і нею не користувалася. І особливо от хочу запитати, наприклад, будь-які свідомі українці, звісно, там кілька мільйонів українців, які виїхали через повномасштабне вторгнення в Україну, виїхали за кордон, і вони, мабуть, натрапляли на таку продукцію, що вони можуть зробити? Їм звертатися до суду, можливо, писати на Stop Mapaganda.
Mm.
Які їхні дії?
Ну, перш за все, я б дуже попросив підписати петицію на сайті президента для створення в Україні ефективного механізму протидії. Тобто, в мене на сторінці Facebook Микола Голубей, в телеграм-каналі Stop Mapaganda є посилання на петицію. Це комплексна проблема. Перед нами стоять мільйонні, мільярдні компанії. Перед нами є потужний механізм з боку Російської Федерації, який курується на найвищому політичному рівні. І Україна, я, я спілкувався з ем зе ес, Центр протидії дезінформації, Держгеокадастр, Стратком при Мінкультури, багатьма українськими державними організаціями, і кожна з цих організацій діє в рамках своїх алгоритмів, так, шаблонів. І без, умовно, команди зверху вони, у них трошки зав'язані руки. Тому ось я створив <laughs> петицію для того, щоб народ України звернув увагу на цю проблему, і через підпис петиції президент має відреагувати. Тому що е, оці скарги, листи, це must have, це треба робити, але це ну, наступний крок. Перш за все, потрібен потужний державний ресурс, е, і через петицію це можна зробити. Друге, можна писати не тільки через петицію, можна Кулебі писати, можна в адміністрацію президента, звернути увагу, що це проблема є і вона катастрофічно масовий характер. З приводу того, щоб відправ... я є, ну, наступного тижня буде сайт stop mapaganda точка ком і можна буде загружати нові зображення там компанії на цей сайт, щоб ми отримали цю інформацію. Але повірте, в мене вже доказової бази більш ніж достатньо, про більше тридцяти міжнародних компаній, окреме дослідження по National Geographic. Інформації дуже багато, доказової бази. Треба реакція з боку держави, щоб цю проблему почати вирішувати. Якщо для України ця, це умовно не проблема, то чому має міжнародне е, суспільство реагувати? Якщо на законодавчому рівні в Україні будуть накладені санкції на ці компанії, буде юридична база, і президент звернеться до нації, що не просто, дивіться, не Микола Голубей просить, а президент України запропонує громадянам, які в інших країнах, приєднатися до цієї інформаційної війни. Тому що президент України декілька разів казав там: громадяни, приймайте участь в інформаційній війні.
Але це, по суті, абстракція. Ну, якось людина, яка знаходиться в Італії, в Мілані, як вона не розуміє, що робити. А якщо їй дати алгоритм, що є отакі міжнародні компанії, ви можете піти в ваші магазини, ви можете піти в школи, подивитись, як там зображують Україну, як описують Україну. Якщо ви бачите фейки, там, зверніться до школи, магазину і так далі. То це звернення має бути не від Миколи Голубея, а від президента України. Тому що президент України є гарантом Конституції територіальної цілісності України. І під територіальною цілісності я поставив би ширше поняття фізичної та інформаційної. Тому що е, фізично ми, безумовно, деокупуємо наші території. Але дуже важливо деокупувати в інформаційному просторі і в культурному. Це, тому що якщо ми звільнимо наші території, а умовна Російська Федерація не розвалиться, то усі ці механізми, які зараз є, <laughs> той же National Geographic, просто буде прямо називати Україну окупантом. Тобто, і тому я думаю, що цю проблему треба вирішувати на найвищому політичному рівні. І останнє.
От на цих словах, вибачте, будемо вже прощатися, бо обмаль часу. Лише скажу нашим слухачам-глядачам, що можете знайти взагалі в пошуку на електронних петиціях Офісу Президента «Stop Mapaganda» і також підтримати цю ініціативу. Нагадаю, Микола Голубей, засновник громадської ініціативи «Stop Mapaganda. Інформаційна деокупація України», щойно був в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Прощаюся з вами, залишайтеся на KyivFM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті.